Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, двадцять п'ятий рік. Ну, загальний стан кукурузки. Кукурузки у нас тут посіяно для себе. Бачимо, як вона виглядає рідкувато. Кукуруза Любава. Зійшла гарно, міжряддя. Ось такий має стан, але тут нічого не робили з механічного обробітку навіть під посів. Навіть під посів ми сіяли його в бур'яни. Посіяли в бур'яни, обробили гербіцидом суцільної дії, гліфосатом і ацетохлор внесли. Все. Бур'яни, які пропали, які не сходять. Якби ми не обробили так, я маю в виду на увазі ґрунтовим, було б міжряддя ось як тут з краю. Або там покажу. Так, у нас тут прорідили трошки фазани. Не трошки, а дуже гарно, тому що тут ділянка трошки більше пів гектара. Ну, пів гектара. І фазани з усіх сторін. Бачимо, як прорідили. Але, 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 але маємо ось такий розвиток. Вон, навіть бляха кущиться. Нафіга вона кущиться. Ну, непогана кукуруза і такий стан. Я не знаю, що ми будемо робити тут з нею. Внесено тут ще сто кілограм перед посівом. Сівалкою ми вносили добрива, аміачну селітру. Будемо спостерігати, як вона буде зростати. Вивчаємо, кукурузу вивчаємо, так, посіяли для себе вперше. А ось, ось, ось так би було в нас повністю весь город, можна сказати, ось такий би був. А так, це край, де не захватив ґрунтовий. А так маємо ось такий стан. Все, тримаємось, працюємо, все буде добре, думаю. З нашою кукурузкою ще прохолодно, але вона росте, зростає, не зеленіє чомусь. Я думаю, все вона позеленіє, буде все добре. Все, тримаємось, буде все добре.